Доброго дня вам, шановні друзі, мої шановні підписники і гості мого каналу. Уже я виложив пару попередніх відео, в яких ми підняли тему обігріву дому, хати чи будь-якої будівлі взимку. І на тих відео було ознайомлено вас з таким собі котликом, міні-копією котла промислового НІІСТу. То є трубчатий котел, який прекрасно витримує тиск. Я вже пояснював, що він витримує тиск набагато краще, тому що він виконаний із труби круглої. От, і якщо його порівняти з пластинчатим котлом, то із пластинчатого котла дуже велика площа, на яку може давити теплоносій зсередини. І якщо система закрита, хто займається опаленням, знає, що то таке. Якщо у вас немає розширювального бака, вони бувають металеві просто бачки, а є ось така штучка, група безпеки і вакуумний розширювач теплоносія, тоді у вас система під тиском. Ось, будь ласка, в нас в системі одна атмосферка. От, і що хотів би розказати. Посипалось дуже багато коментарів, навіть і багато критики. В одній із критик я прочитав таке, що викинь того регулятора тяги. Ось він у нас знаходиться на грубці. Наташ. Ось він у нас знаходиться на грубці. Цей регулятор тяги. Він виконує яку роботу? Зараз я вам поясню. Ось. Бачимо на ньому циферки. От. 30, 40, 50, 60, 70, 80 і 90. Ми орієнтуємося по верхній шкалі, так як нижня шкала в нас для того, що по конструкції котла він може ставитись іще горизонтально, тобто збоку. Регулятором тяги ми задаємо температуру. Температура не точна, температура умовна. От, наприклад, задали ми 70. Що робить регулятор тяги? Регулятор тяги через рычажок, через цепочку під'єднаний до повітряної заслонки, яка виконана на піддувайлі. Ось коли температура досягне 70 градусів, він помалесеньку, як хвилинна стрілка годинника, оцю Заслоночку закриє. Коли температура падає нижче 70 градусів, він цю заслоночку потихеньку, потихеньку, потихеньку відкриває, збільшує тягу, починається краще горіння, відповідно піднімається температура. Ось, будь ласка. Спеціально для цього відео я поїхав в Ізяслав, магазин «Сантехнік». В попередньому відео я розказував, там, де теплий пол ми знімали, що я рекомендую той магазин, тому що в будь-яку пору там є дуже широкий вибір запчастин, сантехнічних складових, різноманітних американок, переходок, врізів і так далі. Вплоть до того, що коли ви поясните свою проблему продавцеві або господарю магазину, вони вас вислухають, вони вам підкажуть, що краще зробити в тому чи в іншому випадку. Тому що всі запчастини, всі фітінги і технології по опаленню, по водопроводу, по каналізації, все пішло вже далеко вперед. І є такого багато, що ми не встигаємо з ним ознайомитися. Ось я взяв в них регулятор тяги. Подивіться, це новенький регулятор, немає нічого складного. Строєний він теж дуже просто. В оцій капсулі знаходиться біметалічна пластинка і пружинка. Ця капсула стоїть у нас отак, де виходний колектор, трубка подачі, там, де гаряча вода. От. Коли температура нагрівається, біметалічна пластинка розширяється, рычажок опускається. Ось цей рычажок, от, він опускається і закриває заслоночку, припиняється тяга, стабілізується температура. Коли температура падає, відповідно, температура теплоносія на подачі в нас же ж теж падає, пластинка звужується, рычажок помаленьку піднімається, збільшує тягу, і ви маєте відповідну температуру. Ось це, що я цим хотів сказати. Я цим хотів сказати для хлопців, дати відповідь, що викинь регулятора тяги не залежить, чи буде у вас регулятор тяги, чи не буде, тому що ви сказали, що гниють котли. Хлопці, гниють котли від головного ворога – конденсату. Конденсат утворюється до 50 градусів. Тобто, якщо ви ходили на уроки фізики, можете почитати навіть у підручнику, то є точка роси. Точка роси — це в нас є таке явище, що його ніхто ніяк не обманув, не переміг і навряд ли ми переможемо. Його просто можна запобігти і зробити так, щоб це явище трошки швидше як би сказати, трошки швидше і безболісно проходило в нашому котлі. Я цю проблему вирішив так, опять же ж таки, в тому магазині Сантехнік було придбано ось таку, дуже нам сподобалось, стеровник помпи, польський контролер циркуляційного насоса опалення. Працює він так. Ось зараз насос працює, в нас котел горить, у нас температура виставлена приблизно 50-50 градусів. При цій температурі включається і вимикається насос опалення. Що це нам дає? Ми розпалюємо котла, і поки котел у нас знаходиться у точці роси, поки він зсередини змокрів, насос циркуляційної системи опалення в нас не включений, він не працює. Значить, що теплоносій стоїть у нас на місці. В даному випадку вода, вона нагрівається тільки в котлі. Я хочу до вас донести, щоб ви зрозуміли, що в котлі знаходиться буквально там якихось, ну, я точно не виміряв, але думаю, що 20-30 літрів води. То не такий великий об'єм, її дуже легко нагріти. Працює воно слідуючим чином. Отут іде датчик, прикріплений на подачі. Коли температура на вихідному колекторі теплоносія піднімається 55-60 градусів, котел у нас вже минає точку роси, але нагрівся один котел, він не грів всю систему, не утворювалося стільки конденсату. Тоді включає оця автоматика СП-03, включає циркуляційний насос, і коли у нас вже котел прогрітий, минув точку роси, він благополучно доставляє теплоносій в нашу систему опалення і знижує ризики його пошкодження. Там, всім понятно, що то конденсат кисле середовище, їсть метал. Так. Оце перший вихід з положення, який допоможе уникнути цього явища. Другий, хлопці, вихід з положення — це, звісно, що утеплений димоход. Якщо у вас димоход не утеплений, конденсувати почне з димохода. Я думаю, що не раз ви бачили, дивіться, що от тут в цих місцях кругом димоходу, що вже виходить з грубки, не обов'язково, коли грубка з котлом, може бути просто так грубка, що тут виступає ось таке чорне. Ця наша грубка вже буде топитись восьмий сезон, вроді, так? Восьмий, так?
Сьомий.
Сьомий? Сьомий чи восьмий сезон, я точно не пам'ятаю, але такого явища в нас не було і думаю, що не буде.
Сьомий,
Тому що, я вам кажу, оце причина номер два — неутеплений димоход на горищі і на вулиці зовні.
І далі, що вам хочу сказати, не топіть сирими дровами. Нікого не слухайте, тому що сирих дров виділяється при температурі, виділяється не піролізний газ, як сухих дров, а в більшості виділяється пар. І отой пар осідає на стінках котла, на стінках груби, коксується, появляється сажа. Так що те, що я хотів донести до вас, даю відповідь на ваш коментар, а також паралельно знайомлю слухачів, щоб вони знали, як воно діє, як воно настраюється, як воно робиться. І хочу побажати творчого натхнення і успіхів у тому, щоб ви зробили таке собі вдома і благополучно грілись. Тому що, як на мене, це дуже вигодно. Люди добрі, порахуйте, беремо твердопаливний котел. Любий більш-менш твердопаливний котел стоїть 1000 доларів і вище. Добре, тепер беремо щоб установити твердопаливного котла, нам потрібно десь його встановити. Де ми його встановлюємо? Ми стаємо, робимо котельню. До котельні нам потрібно димохід. В котельню нам потрібно підвести воду. От. І тому виходить, що встановити твердопаливного котла набагато дорожче. Це я доношу цю інформацію в основному для сільських жителів, тому що проект цей дуже простенький і дуже гарно працює, дуже добре себе зарекомендував. Економічно він дуже вигідний. Тому що навіть коли в котлі вже тухне полум'я, тухнуть дрова, температура знижується. Ви подивіться, котел обмурований, дай з цієї сторони, він обмурований, отут лежить цегла, вона лежить не на сторч, вона лежить лежачи. От в пів цеглини з тої сторони, коли в топці вогонь горить, вона накаляється, розігрівається сама грубка по ходах. І я б сказав би так, що того тепла, що віддає сама грубка, ще дуже хватає до ранку, скажімо так. Коли ми зранку просинаємося, просинаються наші діти, збираються в школу, ніхто теплих кофточок не вдягає, також теплих курточок теж ні. Всі себе прекрасно почувають, цього до ранку хватає. І так, з плюсів, ще плюс вам, не потрібно дорогого димохода. Ви його можете вимурувати з цегли. На горищі, звісно, добре було б поставити сендвіча, тому що сендвіч, він безпечний. Безпечний в тому сенсі, що якщо у вас Якщо у вас через горищу проходить дерево біля балки чи ще десь, сендвіч має дві стінки, внутрішню, наружну. Як правило, сама тонша внутрішня, то є 0,5 нержавійка, і в залежності від ширини вашого кармана ви вже собі вибираєте. Ви можете вибрати одиничку нержавійку, 0,8 нержавійку. А також він утеплений всередині або мінватою, або базальтовою ватою, опять же ж таки виключаючи якесь горіння чи тління. Ну і знаружи він виконується або нержавійкою, або оцинковкою, опять же ж таки, наскільки в кого хватить коштів. От. Так що дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал, і регулятор тяги ні в чому не винний, хлопці. Тому що якщо ви задасте йому температуру вище 60 градусів, конденсат там буде тільки на старті, поки він не прогріється. Далі його ніколи не буде. Користуйтеся, дивимося, задаємо питання, по можливості буду відповідати, давати корисні поради. І раджу встановити ось такі обігрівальні апарати в себе вдома і дуже добре пережити зиму. Всім гарного дня, дякую, до побачення.